Привіт! Сьогодні я розповім одну чарівну історію – казку про те, що ж насправді живе всередині кожного комп'ютера. Це буде, знаєте, така собі захоплива подорож у дивовижний замок, де ми познайомимося з його мешканцями. Ну що, готові поринути в цю казку? Вперед! Отже, уявіть собі, існує таке далеке-далеке королівство персонального комп'ютера. І от у самому його серці, уявіть, стоїть велетенський, могутній замок. А ім'я йому – Hardware. Кажуть, саме там і народжується вся-вся комп'ютерна магія. Ммм, а що ж це за замок такий? Hardware? Ну, сама назва означає апаратні засоби. А якщо простіше, то це, по суті, дім для всіх фізичних частин комп'ютера. Тобто для всього того, що можна побачити і навіть поторкати. І повірте, кожен, абсолютно кожен камінчик цього замку відіграє свою, ну, дуже важливу роль. Ну що ж, розпочинаємо нашу подорож. І почнемо ми з першої з трьох великих веж. Називається вона вежа введення. Це, можна сказати, головні ворота замку, через які всередину потрапляють усі-усі повідомлення і команди з нашого зовнішнього світу. І кого ж ми тут бачимо біля воріт? А, це ж спритний мишка-вістунка. Він працює, наче маленький, але дуже швидкий розвідник. Уявляєте, він ловить кожен рух, кожен клік і просто миттєво передає всі накази далі, всередину замку. А поруч з ним невтомно працює його колега, старанний клавіатура-писар. О, це дуже мудрий слуга. Він відповідає за те, щоб усі літери, цифри і знаки потрапили до замку. Він так ретельно все записує, ну, знаєте, наче справжній літописець королівства. А погляньте-но, тут є ще один цікавий мешканець вежі. Це мікрофон-слухач. У нього, треба сказати, надзвичайно чутливий слух. Він може вловити будь-які звуки, а особливо добре він чує людський голос. І що він робить? А він перетворює ці звуки на повідомлення, які замок зможе зрозуміти. І, звісно ж, не можна забути про талановитого сканера-художника. О, цей хлопець володіє справжньою магією. Тільки подумайте, він може взяти будь-який малюнок або фото з паперу і просто перенести його в цифровий світ королівства. Неймовірно, правда? Так, з першою вежею розібрались, а тепер рушаймо далі, до самого серця замку. Нас чекає друга і, мабуть, найважливіша вежа. Саме тут відбуваються всі головні дива. Тут замок думає. Так-так, приймає рішення і зберігає свої найцінніші скарби.
Фундаментом цієї вежі, її, так би мовити, основою, є системний блок. Це така собі фортеця у фортеці, і вона надійно захищає найголовніших мешканців замку – мудрого короля-процесора та його вірних помічників – скарбників пам'яті. І ось, увага, він! Наймогутніший житель усього замку, його мозок і правитель, король-процесор. Уявляєте, він отримує абсолютно всі повідомлення від воротарів і з просто блискавичною швидкістю вирішує, що з ними робити. Це ж справжній геній, не інакше. Добре, король попрацював, рішення прийняв. Але ж результати цієї роботи треба десь надійно зберегти, правда? От саме цим і займаються скарбники пам'яті. Вони беруть усю інформацію і дбайливо ховають її у своїх надійних пренадійних сховищах. Але ці скарбники, знаєте, бувають різними. Є, наприклад, жорсткі диски. Можна уявити їх як величезні, такі собі стаціонарні банки, де зберігається вся-вся головна інформація замку. А є й інші – флешки та ес ес ді-диски. Це вже скоріше швидкі, сучасні посилки, які дозволяють ну просто миттєво переносити дані з місця на місце. Ну що ж, наша екскурсія триває, і ось ми підійшли до останньої, третьої вежі. Це вежа виведення. Саме через її, скажімо так, вікна та голосні труби замок показує і розповідає нам усім про результати своєї чарівної роботи. І головне вікно, через яке ми можемо побачити всю цю магію, це, звичайно ж, монітор-спікер. Він працює наче чарівне дзеркало, показує нам і тексти, і малюнки, і взагалі все, над чим так старанно працював король-процесор. Та буває ж так, що магію замку треба якось перенести в наш реальний світ. І для цього теж є свій слуга – це принтер-друкар. Уявляєте, цей вірний помічник може взяти будь-який текст чи картинку з цифрового світу і просто відтворити їх на звичайному папері. Ну і, звичайно, як же без звуку? Щоб ми могли почути, що відбувається в замку, є свої міські глашатаї – це навушники та колонки. Саме вони голосно сповіщають про все, що звучить всередині, чи то чарівна музика, чи важливі голосові повідомлення. Так, от ми і познайомилися з усіма основними мешканцями замку. Виглядає цікаво, правда? Але як же вся ця магія відбувається насправді? Давайте тепер спробуємо розкрити головний секрет, як саме вони всі працюють разом як єдиний механізм. Насправді, шлях будь-якого повідомлення проходить чотири простих, але дуже важливих етапи. Крок перший – воротарі на вежі введення отримують команду. Крок другий – король-процесор добряче обмірковує її. Крок третій – скарбники пам'яті надійно зберігають результат роботи. І нарешті крок четвертий – слуги з вежі виведення показують нам цей результат. От і все.
Тобто головний висновок який? А такий, що вся сила замку Хардвер у їхній єдності, у тому, що вони працюють як одна команда. Від найменшої мишки-вістунки і до самого могутнього короля процесора. Абсолютно кожен слуга тут є незамінним. І тільки коли вони працюють разом, злагоджено, вони й можуть творити ті самі справжні дива.
І от вони всі працюють разом, злагоджено, і створюють магію. А тепер давайте на секундочку замислимось. От просто уявимо, а що якби один з цих слуг, навіть найменший, раптом кудись зник? Що б тоді сталося? Чи зміг би замок працювати й далі? Хм, цікаве питання, правда?